Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І подивіться, на яку ми красоту приїхали. У нас сьогодні прекрасна, тепла погодка, дуже тепла. І хто що несе, Яків мужик везе Єфрема і під тим вода ще. Молодець Яків. Ми приїхали відпочивати з моїми подружками і з нашими дітьми. Тут їх багато. Я взяла наших, Оксаниних. Будеш сам вези- вести? Подивіться, як гарно. Не хочеш важко, давай. Давай, сонечко, бо важко. А, зараз підемо ще, попробуємо водичку. Дуже-дуже тепло. Ми в цьому парку вже відпочивали, нам сподобалось. І приїхали ще. Супер. Я думаю, з дітьми можна прекрасно відпочити. Подивіться, що ми набрали. Печиво різне. Там ще, ще десь пакетик є з яблучками. Де та сумка велика? В сумці. І банани, піца, два кавуна, вода. Що ще дітям треба? Вже мої побігли на площадку Максим із Тимофієм. Супер. А ми зараз підемо. Вони просто не хочуть їсти зараз. Ми зараз підемо пробувати водичку, як поїмо. Мені так аж файно на душі, приємно, що виїхали, вибрались, вибралися відпочити. Ох, як класно. Подивіться. Ми йдемо вже до озера. Пісок дуже гарячий. А, воно таке легесеньке платтячко, біленьке. Е, муслін, моє улюблене. Да, good. Я дуже задоволена. Зараз попробуємо водичку, да? І Єфрем. <laughs>
Ладно.
Кажи привіт. Ходи. Супер. Зараз я ще попробую теж водичку. Да, тепла хіба ж. О, дивіться, і чиста вода стала. Ну і вправду, і вправду така не холодна, щоб. Клас. Ну, ну, хлопці, ну, ні. Я за вас всіх не буду дивитися, бо я їх сама привезла. Оксана не влізла в машину, а вона зайнята. То купатися я ні. Нас ще немає. Треба купити їм ці жакети такі, щоб могли купатися. І тоді ще, ну. І хай своїми батьками їдуть. Саме краще. Дуже-дуже клас.
Все. Я вам скажу, що дуже тепла водичка, Єфремчик бродив. З краю взагалі тепла, можна навіть починати потроху купатися. Ще пару, пару днів і буде просто як чайок. Хлопці, хлопцям дозволила по коліна забродити і все. Ось. Вони і так довольні присідають і довольні. І я навіть намочила. Але дуже, дуже класно нарешті почався цей сезон. Чого? Мама є. Махай привіт. Ну що? Що, Рома, класно? Ми вже, хлопці, погралися, висохли вже геть їхні шорти, як вони бігали, гралися. Ось там ще в пісочку подивіться, як вони працюють, довольні. Завтра буду теж вести, тому що дуже, дуже сподобалось нам. Ми ще прослали тут покривальця і ще самі полежали. Відпочили. Хто там такі? Привіт! Єфрем такий став мамин, що просто буває не вистачає в мене сил. У нас ще плани є. Поїдемо в табір на шість тридцять. Якщо вийде, мене покажу. О, диви, як Рома він любить, знає. Що ми вже погрузилися всі? Ну чого, все добре. Е, поки всі погрузимося, це ж зі мною скільки дітей? Шестеро дітей в мене. Я як багатодітна мама, я і так багатодітна, а це вже вдвойні. Їдемо вже додому. Всім дуже сподобалося. Покупались, погрались, поїли, да? Побігали. Можливо, навіть завтра ще поїдемо, тому що дуже-дуже добре так, для дітей. Я тільки за це, щоб вони бігали, гралися, щоб менш сиділи в хаті, щоб менш сиділи по телефонах, по всьому. Щось довго червоне світить нам. Тут недалеко кава є, але я не заїжджаю, щоб нікого з дітей не... Щоб ніхто не хотів, а то будуть я, буду я сама пити, а вони ні дай. Ну що, я всім дуже-дуже дякую за перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.